Ситуація наштовхнула мене на таку важливу глибоку тему психологічну. Я на цю тему писала вже публікацію, вона називається «Мета батьків стати непотрібними». Йдеться про те, що дуже багато дорослих, їм дуже подобається, що їхня дитина не може без них справитися взагалі в житті. Це починається з якихось таких дрібних моментів в дитинстві і закінчується досить серйозними ситуаціями в дорослому віці, коли дитина не може бути самостійною, коли дитина, дитина не може взагалі ні психологічно, ні матеріально, ні просто фізично, ні побуто-, ні в побутовому сенсі не може існувати без своїх батьків. Тобто вона, це називається така созавісимость в психології, коли відбувається, тому що дорослий, який народжує дитину, він не став самодостатнім, він не став, ну, не став цілісним, не став самодостатньою особистістю. І в нього народжується дитина, і він підсідає на цей такий крючок цього відчуття, що ось, нарешті я знайшов свою цінність в цьому житті, ну, вона, вона така несправжня ніби. Тобто його, ну, цю цінність він відчуває тоді, коли хтось інший потребує, ну, нуждається в ньому. Да? Тобто, коли, наприклад, дитина, ну, потребує тебе постійно, вона без тебе не може жити, вона без тебе не справляється. І ти тоді від цього кайфуєш, ти думаєш, ось, от, от моя, якби, місія в житті знайдена, да? Я хтось, я, я цінний, і ти в своїх очах піднімаєш свою, свою значимість. Але від цього завжди страдає, страждає оця друга дитина, друга людина, створюється в психології таке поняття називається созавісимость, коли ти ніби через, через свою несамодостатність ти, ну, калічиш іншу людину, тому що ти її теж робиш несамодостатньою. І ви в такій оцій зв'язці знаходитесь і не можете якби розщепитися. Ні один, ні другий не може стати самодостатнім, тому що оцьому батьку, да, і, і для того, щоб йому відпустити свою дитину, і для того, щоб йому допустити ситуацію, в якій його дитина стане самостійною, і в якій його, його дитина, в якій він буде непотрібний своїй дитині, він боїться опинитися в цій ситуації, цей дорослий, тому що тоді йому прийдеться, тоді він залишиться без цього відчуття власної цінності, власної значимості, власної реалізованості. Тому дуже важливо шукати свою реалізацію не, не лише в дитині, в інших сферах і ставати самодостатньою особистістю і відчувати свою цінність не, не завдяки комусь, а лише завдяки собі.